Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі, який називається В'яже Юля Мілєєва. Мене звати Юля, це канал про в'язання. Сьогодні знімаю відео в рамках спільного проєкту «Тиждень вільної людини», який проводить Оленка Буганова. Всі посилання дівчат, які приймають участь у цьому спільничку на цьому тижні, я додам під відео. Натискайте кнопочку під назвою відео, там буде ще або більше слово, на нього натискаєте і будуть там посилання. Тож проходьте, дивіться, що дівчатка робили на цьому тижні. До речі, саме в тижні вільної людини <laughs> я приймаю участь вперше. Тож це мій такий, скажімо, дебют. Ось, попередній. Сьогодні в нас двадцять перше липня. Я знімаю, скажімо так, звітні відео за тиждень, який розпочався тринадцятого липня, і за цей тиждень, що я зв'язала. В тижні вільної людини ми в'яжемо, рукодільничаємо або, ну, взагалі робимо все, що хочемо, скажімо так. На те він і тиждень вільної людини. Ось. Тож, я сьогодні до вас ось в такому чудовому пшеничному полі. Тут, до речі, ще трішки колосків треба до, домалювати. Це моя донечка малювала картину на зимових канікулах. Вона її розмалювала за декілька днів, а потім канікули завершились, і ці коли, колос, ну, пішла до школи і колосочки вже не розмалювала, і так воно і залишилося, тож треба доробити. Ось. Я вирішила знімати ось біля вікна, таку імпровізовану студію собі зробила, тому що це наразі саме світліше місце, і вирішила тут, щоб було видно, гарна картинка більш світліша була. При, при денному освітленні найкраще, ніж якісь там освітлювачі, все одно вони так не освітлюють, коли в кімнаті темно. Ось, тож, у нас доволі спекотно. Я закрила вікно, бо дуже шумно на вулиці. А, ну, сподіваюся, це не завадить мені вам все показати, що ж я тут тиждень робила в рамках рукоділля, скажімо так. Так, з чого почнемо? Здається, всі організаційні розповіла.
Так, і розпочнемо з оцього мого светрика, який я вже показувала декілька разів. Я його розпочала в'язати в минулому році перед Новим роком. Ось, і в мене він щось потім лежав, буквально трішки мені треба було довжину дов'язати. Я ждала, поки буде, докупляла один моточок. Це в мене з подарованої пряжі я зв'язала светрик, але одного моточка п'ятдесятиграмового мені не вистачило на довжину, тож я дозамовила. Потім він прийшов і треба було завершити довжину. Але якось уже перемкнулась на весні, на весняні літні процеси, і він так лежав. Потім, і ось в мене з'явилося натхнення його дов'язати. Тут лицева гладь, швиденько я взяла, дов'язала десь тут, мені потрібно було сантиметрів п'ятнадцять вив'язати п'ятдесятиграмовий моточок. Ось, і наразі в мене ось такий светрик, дуже чудовий, мені дуже подобається ця розфарбовка, це від Avanti Yarn Baby Tweed називається пряжа. Дуже класний саме цей колір мені подобається. Ось, і він мені досить і пасує класно. Тут на білі такі ниточки різного кольору шишибрички такі потовщені. Коротше, дуже класно, я дуже довольна цим светриком. В'язала я його з верху до низу, регланчик. Ось така краса. Дуже з задоволенням в'язала, і розфарбовка тому спонукала, і лицева гладь. Тут, до речі, ну, петлі такі, вони якби кривенькі, трішки лягають, тож хто для новачків, ну, якби класна пряжа, да? Ну, виглядає вона класно, вона не то, що прям кривенькі, ну, за цих шишибриків. Але її розпускати, ну, не, <laughs> мабуть, вона не розпускається взагалі, тож треба це враховувати. Я, до речі, тут забула, хотіла азіатський росточок вив'язати, і коли перейшла, вже рукави відділила на кругове в'язання, забула за це, і, звісно, вже я не розпускала, тому що нереально розпустити цю пряжу. Ну, сподіваюсь, тут горловинка доволі така, ну, і не широка, і не вузька, в принципі. Сподіваюсь, не дуже буде це критично без росточка. Ось така, такий красунчик дов'язала. Ну, можна сказати, готова робота, але що мені потрібно кінчики поховати ниточок і випрати. Ну, хоча він і так і до прання гарно виглядає. Ось, тож, до, з настанням холодів вже буде така чудова обновочка. Далі, у магічному кубику ще перед цим тижнем був спільничок, я приймала участь, і я продовжувала, просувала там свій процесик, початий також Здається, також я його розпочинала перед Новим роком, як і той светрик. Ось, і якось потім мені вже перегоріло його в'язати. Також я тут докупляла два моточка ниточок, і, і ось прийшли вони, я потихеньку продовжувала, але лежав він пару місяців. Тож в магічному кубику я просунула, ви пам'ятаєте, якщо ні, то якщо хто дивився, то пам'ятаю, якщо не дивились, то можна пройти подивитися попереднє відео про магічний кубик, там, де ми кидаємо кубики і той процес і в'яжемо під яким номером. Я там пров'язала одного рукава оцю малинову, оцей колір малиновий. Ось, і в магічному кубику я його ну, з задоволенням в'язала, так в мене охота до нього появилася і не пропала, тож я його продовжила в'язати, цей светрик свій зі шкарпеткової пряжі в'яжу і продовжила в'язати в тижні вільної людини. Слава Богу, натхнення було, тож поки воно було, я і вирішила продовжувати саме цей процес в'язати. В'яжу зі шкарпеткової пряжі, вже сказала, да, в дві ниточки. У мене було ці, ці кольори: пудровий, бордовий, малиновий і червоний колір. Лежали вони, якісь мені дарували, якісь я купувала, і, ну, на шкарпеточки. Але мені захотілося поєднати ці кольори, і я вирішила зв'язати светрик. Шкарпеточки, ну, не так часто, ну, їх і не видно, ну, якось так. Мені захотілося саме светр. До речі, шкарпеткова пряжа я люблю тим, що її спокійно можна в'язати в пральній машині, о, в'язати, прати в пральній машинці, тож светрик дуже доречно буде. Але ж вона тонесенька, ми в'яжемо носочки, да, там двійка, два з половиною. Светрик я би в'язала дуже довго. Ну і навіщо такий затонкий? Ось, тож я взяла в дві ниточки і о, спиці чотири, а на рукави чотири з половиною. Тому що менше кола, і я, буває, менше кола в'яжу тугіше. Ось, тож, звісно, мені пряжі не вистачило той, яка була, тому що в дві нитки ще. Ну, думаю, не проблема, я докуплю цю ниточку. Ви знаєте, оце почала в'язати і Неприємна така ситуація, звісно, не з моєї вини, але ця пряжа, яка була подарована вже раніше, звісно, що шукати ту саму партію я навіть не шукала. Ну, це, звісно, що, скоріш за все, її нема. Але я не, не знала, що настільки буде різниця. Ось, дивіться, який насичений колір цей малиновий, який був. І ось я докупила, він такий взагалі, наскільки бліднуватий. А червоний, ось який дуже красивий, гарний такий червоний. І той, що я дозамовила, взагалі, як наче не червоний, майже кораловий. В общем, різниця дуже-дуже помітна. Ну, звісно, я вже не розпускала і шукати мені саме такий відтінок нереально. Ось, тож тако трішки, ну, <laughs> трішки, не трішки, не знаю, неприємно, звісно, що не можуть пофарбувати одну й ту саму нитку завжди. Однаково, ну, тобто, ось такі, такі справи. То, що вони пишуть номера, це, ну, загалом виробники приблизно виходить. Якщо щось в'язати на замовлення, чи дозамовляти, чи докупати, ну, взагалі, кожен раз щось різне. Ось такі справи з кольором. От. Ну, виходить, що по рукавах у мене будуть блідніші. І якщо би я тут ще в довжину додавала червоний, воно би було смужками, я його не додавала. Ось так. Що ж я відв'язала в тижні вільної людини? Я відв'язала на цьому рукаві, що був розпочатий, червону смужечку. І так як натхнення вже було, і швиденько, поки я пам'ятала, як я роблю убавки, чому я й не люблю перескачувати з одного на інший виріб, а в'язати один, тому що пам'ятаєш, як ти в'язав, як що, і саме головне щільність, ну, щоб одна й та сама була. Тому що коли один процес пов'яжеш, трішки інший, і щільність тоді може відрізнятися. І почала, набрала петлі з, підняла петлі з, не з пройми, а з, була в мене тут на додаткових спицях ниточки, петлі перезняла і почала в'язати цю малинову смужечку і червону. Тобто рукави я так доволі гарно просунула тут. Далі я червоним закінчила, далі буду переходити на пудровий колір, але я Вирішила, мені ще ж довжину треба пудровим продовжити. Вирішила дов'язати спочатку довжину, а потім рукави. Тому що, якщо в мене щось там буде не вистачати, тут я рукави можу ще червоним додати. А якщо тут буде не вистачати, червоним я вже не додам, бо він же ж набагато блідніший, щоб уже там ще смужка не, не була. Ну, ось такі справи. Тут я понизу пров'язала, ну, сантиметрів, може, шість-сім. Тож, в принципі, в принципі, можна його навіть буде взяти в наступний тиждень звільнення спиці, там дов'язати. Хоч буде один і той же частенько мелькати, зато я його швидше дов'яжу. Ось, тому що сосредоточилась, зосередилась уже на одному процесі і його так уже швидше в'язати. Так, далі. Тож, в принципі, я спочатку, ну так, трішки думала, дуже великі плани не строїла на цей тиждень. А от дійсно вільної людини. От як йшло, так і йшло. Прийшло натхнення продовжувати цей мультиколор, свій колорблок, светр. Я й продовжила. І дов'язала ще цей шишибриками красунчик. То, ну, що хотіла, <laughs> то, то і робила. Багато процесів не брала. І ще потрібно було дочитати книжечку з дітьми. Тож ми дочитали, тому що вже треба повернути в бібліотеку. Я брала в бібліотеці цю книжечку, називається тридцять шість і шість котів-рятувальників. І ми її вже завершили, тож можна вже відвозити в бібліотеку. Дуже класна серія книг. Це автор Галина Вдовиченко. Це, до речі, книжечка бестселер в Україні. Продано примірників вже більше ста п'ятдесяти тисяч. Ми були, певно, що ну, ще давно на занятті з книгозайчиків проводиться такий в бібліотеці. І там, певно, познайомилися з цією книжечкою, ось, і почали читати. І от декілька, ну, може, років два ми читали там то одну візьмемо, то іншу, там, потім цю саме пізніше взяла, бо вона була на руках, не могла я ніяк її взяти. Тут в серії є саме перша. Головне першу прочитати першою, щоб розуміти, ну, з чого починається історія. тридцять шість і шість котів. А далі можна, в принципі, не по порядку читати.
Далі йде тридцять шість і шість котів-детективів, тридцять шість і шість котів-компаньйонів і тридцять шість і шість котів-рятувальників. І остання вийшла нещодавно, ми її також прочитали, тридцять шість і шість собак. <laughs> Коли там коти з собаками познайомились, теж дуже цікаво. Тож, в принципі, чотири вже таких томи, можливо, ще буде продовження, я не знаю. Ось, тож, ось ще чим займалася. Так, і хочу показати, скажімо так, свою колекцію брошок. На що це я буду показувати? Просто я <laughs> докупила ще декілька собі брошок в колекцію, ну, вирішила вже показати всі. Так, я тут, щоб мені потім, ой, вибачте, легше монтувати, не буду переключати камеру і отак покажу. Ось у мене є такі три брошки з бісеру. Це дівчинка виготовляла, яка з бісером працює. І я їх купувала на зустрічі в'язалочок ще в Харкові дуже давно. Ось. І такі губки рожеві, чорний такий, навіть не чорний, такий графітово-сірий котик і біленький зайчик. Ось, ну такі вони досить милі брошки. Я їх, ну, декілька разів носила, звісно. Вони такі можуть бути і дорослі, і дитячі. Ось цю брошку фламінго, це, ну, така мальована. Я купувала в магазині. Ось така краса. Так, фокусую, сподіваюся. Далі, ось ці дві брошки я показувала в попередніх відео, які я купила ось на ту футболочку, що я в'яжу жовто-синю. І з такої ж самої пряжі буде рожева футболочка, і це буде на ці футболочки такі е, брошки. Ось, і дуже довго я вже, ну, давно вибирала, хотіла собі, так, вибачте, хотіла собі брошку о, з пшеничкою. От, і довго-довго вибирала і вибрала ось таку. Один колосочок наполовину блакит, ну, жовтий і синій, блакитний і жовтенький. Ось, так, сподіваюсь, видно, бо мені відсвічує. Така красунька. Тепер в мене є це нова брошечка, я ще не показувала. Ці чотири брошки, три з бісером і фламінго у мене були вже давно, а ці чотири брошки я придбала цього року, чи то навесні, чи то вже в червні, не пам'ятаю.
От. І ось таке зоряне небо дуже мені сподобалося. Класна така. Ці, ці я планую носити або на білу футболочку, або на е, е, блакитну рубашку джинсову у мене є. Ось, буде дуже класно. Так, ну і в принципі все. Не дуже довге в мене відео наразі, тому що брала не так багато е, справ, якихось проєктів, а саме, щоб не на кількість, а на якість <laughs> орієнтувалася. Ось, тож, в принципі, я довольна цим тижнем вільної людини, що хотіла, пов'язала. <laughs> Ну, такі мої справи наразі. Тож, хто хоче ще, переходьте до дівчаток, подивіться, що вони робили цього тижня. І не забудьте підписатись на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. І підписатись не забудьте, навіщо? <laughs> Тому що, ну, щоб і канал просувався, так, але і тому, щоб ви не забули і дзвіночок поставити, натиснути, щоб слідучі мої відео ви не пропустили. Я ще планую наступний тиждень взяти участь у звільнення спиць інструментів і потім в стартах. Дуже давно я вже в стартах не брала участь, і в мене є декілька, що я хочу би розпочати в'язати. І ще хочу поділитися приємністю однією, це чудовим подаруночком, зараз покажу. Я познайомилася з одною дівчиною, яка е, почала фарбувати пряжу. І я, скажімо так, зробила їй добре діло, а вона <laughs> мені віддячила і подарувала чудовий подаруночок. А саме ось такий моточок пряжі чудовий. Це шкарпеткова пряжа ручного фарбування. Тут, як бачите, такий молочний, синій, жовтий, червоний колір, а саме більше ось такого сіро-зеленого, я би сказала, такий колір. Ось, і, до речі, я ще ні разу не в'язала з а, ниточки ручного фарбування. А, мені потрібно цю пасмочку перемотати в моточок. І, мабуть, що оця малюточка мене якраз і спонукає взяти участь у старт, або хочеться розпочати. Хоч і жарко і літо, але ем, Хочеться розпочати, спробувати цю ниточку, як же ж вона буде лягати в візеруночки. Тут не відмічено, де серединка моточка, тож, скоріш за все, буде така імпровізація. Ну, подивимось. Мені дуже цікаво, як, як будуть виглядати шкарпетки, саме візерунок, який буде. Ось. Тож таку красу маю, такий чудовий подаруночок для натхнення. І вже хочеться, звісно, розпочати, але почекаю вже до стартів і в стартах розпочну. Ось, ну, розмотати, роз, розві що розмотати треба буде моточок і приготувати до в'язання. Ну, а тепер точно вже все. На все добре, бувайте. Бажаю миру, всім гарного настрою, щоб всі ваші мрії збувалися і щоб вас вдалося провести це літо якнайкраще. На все добре, бувайте!